Привіт! Якщо ви любите східну кухню, готуйтеся! Сьогодні я розповім вам секрети приготування ідеальних мантів, цих соковитих ароматних вареників, які є справжньою домашньою їжею. Перш за все, тісто. Воно має бути м'яким, але еластичним. Я змішую борошно, воду, яйця та дрібку солі, вимішую до однорідності. Дайте йому відпочити, так буде набагато легше розкачувати. Тепер поговоримо про начинку. Я використовую суміш баранини та яловичини, дрібно нарізану цибулю, трохи часнику, чорний перець і дрібку кмину. Ось справжній секрет – не шкодуйте цибулі, вона робить начинку соковитою та солодкою. Розкачайте тісто тонко і наріжте квадратами. Викладіть начинку ложкою, потім защипніть краї, надаючи їм iconic форму мантів. Не хвилюйтеся, якщо ваші не ідеальні, головне – смак. Готуйте їх на пару над киплячою водою близько сорока хвилин. Поки вони готуються, я швидко готую часниково-йогуртовий соус з ноткою кропу. Повірте, він виводить манти на новий рівень. Подавайте гарячими, полийте соусом і, можливо, трохи олії чилі, якщо ви любите гостре. Цей перший шматочок – справжня магія. Спробуйте це вдома і дайте мені знати, як у вас вийшло, тому що як тільки ви опануєте манти, ви будете хотіти їх знову і знову.